Ще одна втрата в Олександрійській громаді, 17 жовтня, під час бойових дій на території Донецької області, загинув наш земляк Олексій Петрачков, 1987 року народження. Міська рада висловлює щирі співчуття рідним і близьким захисника. Нехай світла пам'ять про мужнього воїна, який віддав своє життя за Україну, назавжди залишиться в серцях людей. Про час і місце поховання Олексія Петрачкова буде повідомлено додатково, зазначено на сайті міської ради. Очільник області Андрій Райков щодня інформує про ситуацію на Кіровоградщині. 240-го доба війни. Ворог продовжує терор наших мирних міст і сіл. Наразі в громадах Кіровоградщини все під контролем. В рамках обов'язкової евакуації населення зустріли 62 переселенців з Донеччини. За цю добу народилося 10 малюків. Андрій Райкович нагадує про економію електроенергії. Дякую всім, хто дослухався до застережень. Переконаний, вистоїмо. Заліз винагородка Олександрійської громади розпочалася видача матраців, теплих ковдр, подушок, постільної білизни та наборів посуду для вимушених переселенців. Для їх отримання всі тимчасово переміщені громадяни, які мають довідку ВПО, реєструвалися в електронній черзі волонтерського центру по вулиці Поштовій. Видача розпочалася 20 жовтня і триватиме до кінця місяця, повідомляє прес-служба міської ради. Американська фундація Я розмовляю українською проводить програму міні-грантів з метою поширення та вживання української мови серед населення в Україні. Будуть підтримані проєкти, які стануть каталізаторами для дедалі більшого вжитку української мови в будь-якій сфері. Брати участь можуть як окремі особи, так і організації. Подані заяви будуть розглядатися організаторами протягом двох місяців. Інформація розміщена на сайті освітній портал. Там також можна знайти посилання для реєстрації. Зараз кожен хоче бути корисним і допомагати наближати нашу перемогу. Гео матерів дітей з інвалідністю Олександрії Серцематері не виняток. Пише на своїй сторінці Юлія Левандовська. Зібралися разом, щоб виготовити окопні свічки для захисників. За допомогою таких свічок можна зігрітися і посушити одяг. Вони можуть горіти до семи годин. Початок є. Перші 50 штук готові. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували 101 новий випадок COVID-19. Захворіли 89 дорослих та 12 дітей. Два летальних випадки. Померли 67-річний чоловік та 76-річна жінка з Кропивницької громади. З настанням холодів, не припиняє роботу спільно від ЮНІСЕФ. Центральна бібліотека для дітей гостинно зустріла всіх охочих у своїх затишних стінах. 20 жовтня відбулося яскраве відкриття дитячої точки. Дітлахів чекали веселі розваги, ігри, танці, призи та гарний настрій ідеться на Фейсбук-сторінці Олександрійській бібліотеки.